Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні новенький код до новеньких жетончиків та Twitch дропсів. Якщо ви хочете отримати стиль бачата, стиль бізонте, новенькі прем-танки п'ятого рівня, то звісно активуйте цей код. Цей код вам дасть бойові завдання для виконання, які дадуть вам по два жетончики за виконання кожного завдання. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, обов'язково підписуйся та дякую тобі за перегляд, пошир цей бонус-код та натисни вподобайку і напиши коментар, що ти думаєш взагалі про бонус-коди від Wargaming.